Це презентація нової колекції. Вмощуйтесь зручніше і поїхали! Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду косметики TRUCARE. Сьогодні рада вам представити, показати і розповісти найменші дрібнички нашої нової осінньої колекції. Кожного сезону TRUCARE Loversів я намагаюся потішити якимись новинками, адже базова лінійка нашої колекції створена таким чином, щоб адаптуватися під потреби шкіри. Вона не змінюється фактично від сезону, і змінювати тип крему, чи тонера, чи шампуню варто лише тоді, коли змінилися потреби шкіри. А коли змінюються потреби шкіри, ви відчуваєте лише самі, це дуже індивідуально. Але користуватися одними тими самими засобами доволі скучно, тому кожного сезону я намагаюся додати якісь додаткові засоби в основну лінійку для того, аби потішити вас якимись приємними емоціями, приємними враженнями, новими ароматами. А також мені дуже подобається створювати якісь нові цікаві формули, вдосконалювати ті, які вже є, і тому кожного разу хочеться додати щось нове. Що ж цікавого в новій лінійці? Перш за все, основна концепція цього сезону – закарбувати найкращі літні спогади. Зазвичай осінь асоціюється в нас з якимись ароматами кориці, памкін лате, гарбузовими пирогами, запалюваннями свічок і ось цією всією такою холодною, похмурою атмосферою, яку огортують аромати прянощів. Але цього року мені захотілося інакше, захотілося не так, як завжди. Цього року мені захотілося створити таку концепцію, яка не дуже б залежала саме від сезону, але водночас і переносила в якісь теплі спогади, дарувала максимальну користь, була універсальною, аби засоби можна було використовувати не лише під якийсь такий похмурий осінній настрій, а й навіть якщо осінь буде теплою і тішитиме нас сонечком, щоб вам було приємно використовувати ці засоби. Створення осінньої колекції почалося в середині липня саме з цієї ідеї «не хочу, як завжди». Але я не знала, як хочу цього року.
Тому, насправді, майже половину місяця я провела в пошуках натхнення для того, аби зрозуміти, що саме мені хочеться, якою має бути ця колекція, який настрій вона має передавати, яку концепцію і, найголовніше, що в собі вона має нести. Переді мною стояло доволі складне завдання, як поєднати, в принципі, базові осінні потреби з чимось абсолютно інакшим. І в один прекрасний день наші сусіди варили закрутки. І я зрозуміла, що ось що відбувається, по суті, серпень, вересень. Більшість з нас звикли до того, аби консервувати літо, консервувати плоди, які нам дав наш сад, консервувати овочі. Чому? Тому що ми хочемо зберегти цю користь, ці плоди, цей врожай на осінь, зиму. І тут я зрозуміла, що саме консервацію найкращих літніх спогадів, консервацію найкращої літньої користі я хочу принести в нашу нову колекцію. І все почалося з ось цієї свічки. Що вона вам нагадує? Правда, баночку варення. Перші зразки, котрі я показувала своїм друзям і знайомим, вони навіть не одразу зрозуміли, це свічка, це свічка з варення, <laughs> а як вона горить, а що це всередині, а чого воно прозоре, а можна потрогати? І всі дуже хотіли відчути саме ось цю таку текстуру. Так ось, це свічка, свічка у вигляді такої баночки варення, виготовлена з соєвого воску та свічного гелю з ароматом персикового конфітюру. Такі законсервовані, закарбовані в прямому сенсі цього слова літні спогади в ось цій свічці. Її яскравий колір додає настрій, плюс зовнішній вигляд дуже апетитний, а також наштовхує на якісь такі теплі спогади з домашнім солодким варенням. Вона має дуже приємний аромат персика, доволі довго горить і, звичайно, має трошки гіршу аромапередачу, ніж це чисто соєва свічка, але в якості декоративного елементу і такого теплого, приємного світла вона стане дуже приємним доповненням на робочому столі, на кухонному столі, за якимись теплими осінніми вечерями з друзями, з осінніми сливовими персиковими пирогами. Тому це така перша складова осінньої колекції, яка відповідає за настрій і атмосферу.
Свічка виготовлена з двох видів воску, соєвого і свічного гелю, як я вже і сказала, тому я не рекомендую її палити дуже довго, це максимум 2 годинки, або дочекайтеся, поки вона догорить до країв, насолодіться приємною атмосферою, загасіть і гарно провітріть приміщення. Оскільки попереду сезон свічок, закликаю вас палити їх відповідально. Не залишайте вогонь без нагляду, не залишайте малих дітей і тварин поруч з запаленими свічками, і також провітрюйте приміщення після запалювання. Далі постійна рубрика, напевно, 80% всіх моїх відео – це вони повертаються! І цього разу повертаються бомбочки для ванни і пінка. Насправді вони нікуди не зникали. Вони завжди були в мене в майстерні, завжди лежали. Тільки зараз я зрозуміла, якими саме я хочу, аби вони були і які сенси я хочу в них закласти. Отож, показую. І ось так виглядає новенька бомбочка. Ось такий дуже апетитний кругляшок зверху з взбитими вершками, з шматочками персика, які насправді є пінкою, про це розкажу далі. І неймовірним ароматом свіжого персикового соку або навіть персика, який щойно зірвали з дерева. Це бомбочка 2 в одному, яку можна використати за настроєм, або розчинити всю одразу, або ж розділити її на два етапи. Як це працює? Бомбочка має вигляд чаші, в яку наповнені оці збиті вершки з персиком. Можна розчинити цілу бомбочку, тоді виловити ось цю тверденьку пінку, просушити і використати наступного разу. Або ж зняти обережно ось цю пінку, розчинити її одразу, як напускаєте ванну, тоді розчинити бомбочку. І буде така ванна з піною. Дуже приємний аромат буде тішити після важкого холодного дня. А живильні масла подбають про те, аби твоя шкіра наповнилася м'якістю та ніжністю після прийому ванни. Заговорили про бомбочку і пінки, тому презентую вам пінку. Цього разу вона у вигляді такого шматочка персика, половинки персика. Аромат, відповідно, <laughs> я думаю, ви здогадалися, який. Особливість цієї пінки є те, що вона також буде легко зафарбовувати водичку. Не так яскраво, як бомбочку, але якщо ви хочете прийняти ванну лише з пінкою, то водичка матиме такий жовто-помаранчевий колір, не яскравий, але Також буде тішити ваше око. Пінка велика і товстенька, і насправді цей шматочок можна розділити мінімум на 4 рази. Можна розчиняти її, просушувати, можна одразу підламати долічку в долічку, можна розрізати на 4 частинки і використовувати, як вам зручно. Щоб отримати максимум піни, починайте її розчиняти одразу, як тільки напускаєте ванну, підставляєте під струмінь води, там розчиняєте, поки хочете, поки можете, якщо там на шматочок розрізали, поки шматочок не розчинився. І далі ви там собі йдете, займаєтеся своїми справами. Від ось цього механічного процесу набирання води кількість пінки буде збільшувати. Тому, коли ви повернетеся потім, ванна буде мати таку гору пухкої, пухнастої, дуже ароматної пінки. Такі дуже приємні ритуали, які нам необхідні після літа, адже після великої кількості сонця і тепла приходить така доволі сіра, похмура і холодна погода, тому хочеться себе ввечері чимось потішити, або й навіть вранці на вихідних, і от прийняти таку теплу, приємну ванну. А пінки і бомбочки в нас виконують не лише естетичну і релаксову функцію, вони пом'якшують жорстку проточну воду, трішки змінюють її склад, тим самим дають пом'якшувальну дію на шкіру. Тому, окрім такого приємного релаксу, це ще й приємна процедура і догляд. І набори бомбочок. Ви їх можете пам'ятати як звичайні набори з 4 кульок. Так, мені їх стало робити <laughs> не цікаво, і тут знову ж таки спрацював цей такий творчий поклик до того, аби щось змінити, щось додати. І тепер цей набір має оновлені аромати. Забуваємо про типову жуйку і ягоди. Тепер в наборі такі набагато складніші і парфумованіші аромати. Аромат персика, аромат лаванди, троянди і інжиру. І ось цей аромат інжиру, він насправді такий, як ніжні, свіжі парфуми. Я думаю, вам сподобається. Зверху на цих бомбочках такі взбиті вершки з квіточками. Це пінка, знову ж таки, її можна зняти і використати окремо після ванни, або набрати ванну з пінкою, тоді розчинити бомбочку, або ж просто розчинити бомбочку, пінка розчиниться, але піни давати тоді вже не буде. В наборі 4 кольори: персиковий, смарагдовий, синьо-фіолетовий і рожевий. Тому обирай під настрій, аромат, колір і насолоджуйся приємною ванною.
А тепер перейдемо до догляду. Декілька сезонів підряд я наголошую на тому, що не потрібно змінювати ваш базовий догляд, як тільки на календарі настає осінь, літо чи зима. Перш за все, потрібно розуміти, що будь-яка зміна сезону потребує адаптації організму. Для того, щоб організм краще адаптувався, йому потрібно допомагати їсти вітаміни, свіжі овочі, фрукти, добре спати, вживати вашу норму води, гарно харчуватися та відновлюватися. І лише тоді, коли ваш організм дає сигнали у вигляді якоїсь сухості, шершавості, надмірної жирності чи будь-чого іншого, тоді потрібно проаналізувати і трішечки скоригувати, доповнити той базовий догляд, який у вас є. І з концепції консервації найкращих літніх спогадів, найкращих літніх вітамінів і народився вітамінний крем для обличчя. В ньому мені хотілося законсервувати всю ту користь від сонечка і свіжих фруктів, які ми отримуємо влітку, і пронести його аж до зими. Крем містить комплекс з 5 вітамінів, а також має комплексну дію, яка працює на захист захисного бар'єру, яка працює на турботу про імунітет шкіри, на збагачення, забезпечення та відновлення. Тобто це такий вітамінний коктейль, можна використовувати разом в парі з вашим базовим кремом, наприклад, наносячи на ніч для кращого відновлення після активного дня, після перепаду температур, після сирості і холоду. Тобто всіх тих агресивних факторів, які впливають на нашу шкіру восени. Або ж взяти собі на сезон ось таку баночку і замінити ним базовий крем, використовувати його вранці і ввечері. Після нанесення ви можете відчути таке легке тимчасове тепло, яке зникає буквально за декілька секунд. Це дія активних компонентів розповсюджується і турбується про вашу шкіру. Вітамінів, які є в складі цього крему, спрямовані закрити, знову ж таки, усі базові потреби шкіри, які можуть виникнути восени. А також вони спрямовані на те, аби попередити сезонну сухість. Якщо вже трапилося обвітрювання або сухість, то якомога швидше ліквідувати її і запобігти подальшій появі цих неприємних таких осінніх наслідків, які можуть з'являтися в нас на тілі. В основі крему, як завжди, ламелярна емульсія. Саме вона дозволяє поживним речовинам глибоко проникнути в шкіру, а також саме ламелярна емульсія має близькість на клітинному рівні з нашою шкірою, тому вона може фізіологічно правильно і гарно зволожувати. Екстракт гамелісу має протизапальну дію, вітамін П – антиоксидантну дію, вітамін Ф – відновлення ліпідного шару і його захист, вітамін Е буде прискорювати оновлення клітин, вітамін групи Б стимулює регенерацію шкіри.
Також бетаїн, який утримує вологу, не дає всім стрес-факторам і поганій погоді пересушувати нашу шкіру. Пребіотик буде підсилювати імунітет шкіри і дбати про захисні властивості. Також екстракт малини буде мати протизапальну дію, підвищувати еластичність шкіри та її пружність. Одним словом, в цій баночці справжній вітамінний коктейль, який збалансований під всі типи шкіри і буде підлаштовуватися саме під ваші потреби. Ні для кого не секрет, що осінь – це сезон обвітрених рук. Тому, аби твоя шкіра була ніжною і шовковистою, ми створили Peach Jam – зволожуючий крем для рук, що вбирається за секунди. Тому ти можеш наносити його, не чекаючи, одразу займатися своїми справами. Ніякої жирності чи липкості. Легка текстура, яка водночас дуже глибоко і сильно насичує. Я вже це колись говорила, але знов повторюся, ніхто не додає в крем для рук ніацинамід, а я додаю, тому що я як людина з дуже сухою шкірою і екземою на руках знаю, наскільки може заважати сухість і тріщини. Тому наш крем, попри свою легку текстуру, дуже гарно насичує та відновлює шкіру. Якщо ви раптом обвітрили просто таким товстим шаром, як масочкою, наносите на ніч, лягаєте спати, зранку ви не впізнаєте свою шкіру, вона буде ніжною, зволоженою та наповненою. Не доводьте свою шкіру і свої ручки до такого стану. Краще введіть собі ранковий ритуал, поставте біля умивальника, вранці, коли вмиваєтеся, зволожили ручки, коли там відчуваєте якусь мінімальну сухість, зволожуйте. Руки – це наш основний робочий інструмент, вони і так дуже багато терплять, наприклад, вплив побутової хімії, коли ми миємо посуд чи прибираємо без рукавичок. Тому турбуйтеся про свої ручки і наносьте кремчик. А ми подбали про те, аби текстура та дієвість були максимально ефективними і ти не відчувала ніякого дискомфорту. В минулому відео я говорила про те, що цього сезону повернуться батери. Батер повертається, <laughs> але у трішки іншому форматі. Взагалі з цим засобом вийшла дуже цікава і смішна історія. Я зібралася йти на виробництво, перевірити, скільки в мене є яких компонентів, і згадала, що не маю одного емульгатора, який я додавала раніше в батери. Саме він давав таку ніжну шовковисту текстуру і прибрав оце відчуття надмірної маслянистості. Заходжу на сайт свого постачальника і Дізнаюся, що більше цього емульгатора немає, потрібно переробляти формулу. В процесі переробки формули в мене вийшов ось такий рідкий засіб. І я прям не знала, що робити. В мене, звичайно, був запасний варіант, як повернути батери саме ці в баночках з твердою текстурою. Але коли я його нанесла на своє тіло, я просто закохалася в ці відчуття, тому що це поєднання оцієї живильності, наповненості від батеру і водночас текстура настільки інша і настільки приємніша, легша, він набагато краще вбирається в шкіру. Так, він має таку трішки маслянисту плівку, бо це все ще батер. Не дивлячись на те, що він такий рідесенький, як спрей, і його навіть не назвеш кремом, він зберіг в собі свою ось цю основну живильну властивість. Саме батер можна наносити на руки або на якісь інші відкриті ділянки, крім обличчя, перед виходом на вулицю. Нагадую, що в холодну пору року, коли температура вже доходить так ближче до нуля, ми не наносимо крем для рук перед виходом на вулицю, тому що в кремі є водичка. Що стається з водою, коли на неї йде вплив низьких температур? Вона замерзає. Вода замерзає, розширяється. А тепер уявіть, це все відбувається в клітинах нашої шкіри. Тобто ми нанесли крем, там є водичка, холод, вода розширяється, що утворюється мікротріщини. Ми цього можемо навіть одразу не помічати, але печіння, сухість і ми не можемо зрозуміти, чому ми не можемо позбавитися ніяк від цієї кірочки на руках. От і відповідь на це запитання. Але батер створює таку захисну плівочку саме завдяки своїм живильним властивостям і високому вмісту масел. Батер живить шкіру, він наповнює її знову ж таки втраченими вітамінами, він має жирні кислоти, які турбуються саме про захисний бар'єр нашої шкіри. Чому так багато мови взагалі про захисний бар'єр? Тому що поки наш захисний бар'єр працює 100%, ми не маємо ніякого дискомфорту. Тільки він десь порушується, починаються проблеми. Чи висипання, чи сухість, чи кирочки, чи тріщинки, чи шершавість.
Це все ознаки порушеного захисного бар'єру. І тому наше з вами завдання – це запобігти порушенню захисного бар'єру. Шкіра і так після літа ослаблена, а тут ще зараз на неї буде купа додаткових стрес-факторів, як зовні, так і зсередини. І тому осінні засоби спрямовані в нас максимально на те, аби запобігти, або вже якщо трапилася така неприємність, то якомога швидше, з максимальним комфортом усунути всі ці неприємні відчуття. Тому Butter має ось такий зручний формат спрею. Його, знову ж таки, можна наносити, як і раніше, на вологу шкіру одразу після душу, тоді він буде мати такі ще більш пудрові, приємніші відчуття. Можна на суху шкіру для захисту рук перед виходом на вулицю, можна просто на суху шкіру, де є сухі ділянки коліна, ліктики, п'яточки. За рахунок дозатора його стало зручно розподіляти. Цієї великої банки вам насправді вистачить надовго, тому що там 2-3 пшики на одну руку чи ногу це цілком достатньо, бо, знову ж таки, його текстура така доволі живильна. Звичайно, якщо ви відчуваєте прям дуже сильну сухість і стягнутість, його потрібно буде більше, але тут ви вже самі будете собі регулювати в залежності від потреб своєї шкіри. Єдине, на чому я наголошу взагалі з будь-якими засобами, а особливо з осінніми засобами, вони є максимально концентровані і мають максимально зібрану ефективність. Тому починайте їх дозування потрошки. Трошки нанесли, подивилися, як шкіра це ввібрала. Добре, забагато, замало. І собі ось так от тиждень-два коригуєте для того, щоб зрозуміти, чи потрібно більше засобу, чи потрібно менше засобу. Ось така цього року осіння колекція, яка буде переносити в якісь ностальгічні літні теплі дні, яка буде переносити в дитинство і яка солодко огортатиме душу теплом після використання. Вона закарбувала в собі максимум вітамінів і користі, які допоможуть адаптуватися твоєму тілу до переходу сезону між літом і осінню. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напиши, будь ласка, в коментарях, який з цих засобів ти би хотіла спробувати першим, а також поділися, будь ласка, чи відгукується тобі концепція цьогорічної колекції. Також щиро буду вдячна за твоє серденько і підтримуючий коментар. Це дуже насправді мотивує і надихає далі знімати відео. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!